Все. Е, Медвежий горіх, е, на якому щеплений фундук, пересаджувався, пересаджений був, взятий саджанцем і пересаджений. Зараз ми його, він тут на дорозі якраз, і тут слід по ньому. Прививка така, що газон шістдесят шостий переїхав. Туди й назад чотири рази він тут катається, там дрова забирає. Ой, ми його з тієї дороги пересадимо зараз на другий. О. Ага, а ну йди сюди, тако зніми тут. О, тако в яму туди. Воно, ага. В общем, корні тримають ще там. О, обрубали трохи. І, о, для тих, хто каже, як після пересадки чи відновлюються центральні корні. Ось о центральні корні, це після пересадки, ну не буду оббивати землю. Ось о центральні корні отакого привитого. Йдемо сюди. Постав на паузу. Там нема паузи.
Нема.
І ми його тут через шість метрів садимо назад в землю. Це сорт, який мені черенок Закарпаття товариш. О, прививочка і пересадка. Так що стержневі корні. Це він був пересаджений, йому вже чотири роки, подвоїв і на короткому штамбі. чотири роки <clears throat> стержневий корінь відновлюється. Все.